Уявіть, зовсім скоро тут гратимуться ваші діти, а ви будете пити запашну каву на власному балконі. А поки ходімо, покажу, як будується ваш п'ятий будинок в ЖК «Атмосфера». Наразі продовжуються роботи з улаштування покрівлі, завершено мурування внутрішніх стін, а мурування зовнішніх у процесі. Фасадні роботи активно ведуться, триває утеплення мінераловатними плитами та нанесення декоративної штукатурки. Продовжуються сантехнічні роботи. Активно монтуємо систему пожежної сигналізації, виконуємо монтаж внутрішніх електромереж у квартирах та зовнішніх інженерних мереж. У місцях загального користування вже завершено штукатурення стін. У квартирах ці роботи тривають. Розпочато монтаж обладнання газової котельні та будівництво капітальної трансформаторної підстанції. Ми працюємо щодня, щоб ви якнайшвидше могли отримати ключі від власних квартир в п'ятому будинку житлового комплексу «Атмосфера».